Відмінки в турецькій мові. Відмінки в турецькій – це суфікси, які додаються до іменників, займенників та числівників і змінюють їхню функцію в реченні, відповідають на різні питання, як в українській мові. Вони визначають роль слова в реченні, хто виконує дію, над ким дія виконується, напрямок, місце, приналежність тощо. Усього в турецькій мові 6 основних відмінків. Називний – хто що, знахідний – кого що, давальний – кому куди, місцевий – де, у чому, вихідний – звідки, від кого, присвійний – чий. Відмінок перший – називний. Слово без суфіксів – основна форма іменника. Kitap – книга, ev – дім. Другий відмінок – знахідний. Суфікси и, і, у, ü плюс гармонія голосних. Використовуються, коли об'єкт визначений, конкретний. Kitap – kitabı – книгу. Ev – evi – дім. Kalem – kalemi – ручку. Після голосної додається з'єднувальний й. Araba – arabayı. Третій відмінок давальний. Суфікси а, е. Вказує на напрямок або отримувача дії. Кому, куди. Okul, okula – до школи. Ev, eve – додому. Çocuk, çocuğa – дитині. Після голосної додається й. Masa, masaya. Четвертий відмінок місцевий. Суфікси да, де, та, те. Означає місце або стан у чомусь, десь. Sınıf, sınıfta – у класі. Ev, evde – вдома. Kitap, kitapta – у книжці. Після голосної şehir, şehirde – у річці. П'ятий відмінок вихідний. Суфікси дан, ден. Вказує на походження, відокремлення, відправну точку. Ev, evden – з дому. Okul, okuldan – зі школи. Kitap, kitaptan – з книжки. Після голосної masa, masadan.
Шостий відмінок присвійний. Суфікси ın, in, un, ün вказує на приналежність, як чий. Çocuk, çocuğun – дитини. Adam, adamın – чоловіка. Kitap, kitabın – книжки. Цей відмінок часто поєднується з формою належності. Çocuğun kitabı – книжка дитини. Adamın arabası – машина чоловіка. Давай ще раз все узагальнимо. Називний відмінок: kitap – книга. Знахідний и, і, у, ü – kitabı – книгу. Давальний а, е – okula – до школи. Місцевий да, де – evde – вдома. Вихідний dan, den – okuldan – зі школи. Присвійний ın, in, un, ün – adamın – чоловіка. Корисні приклади речень. Kitabı aldım. Я взяв книгу. Okula gidiyorum. Я йду до школи. Evde oturuyorum. Я живу вдома. Köyden geldik. Ми приїхали з села. Arkadaşın çantası burada. Сумка друга тут.